Вперше до продажу пропонується двокімнатна квартира, розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира має загальну площу сорок вісім і п'ять квадратних метрів та складається з двох роздільних кімнат: зала площею дев'ятнадцять і три та спальня вісім і вісім. Засклений балкон площею три квадратні метри. По всій квартирі металопластикові вікна з шумоізоляцією, замінено стояки, нові батареї, на підлозі ламінат, висота стелі два і шість метри, встановлено лічильники на гарячу і холодну воду. В квартирі газова плита, бойлер, пральна машина, холодильник, м'які меблі, кухонні меблі та стінка в залі. Працює домофон, на дверях у під'їзд кодовий замок. Квартира з капітальним ремонтом, доглянутий під'їзд, двір, асфальтове покриття, гарна транспортна розв'язка, розвинена інфраструктура, прибудинкова територія закритого типу, є паркомісця, паркінг, майданчик дитячий, озеленена паркова зона. Записуйтесь на перегляд.